Через дев'ять десятиліть після Голодомору проти українців знову застосовують методи геноциду. Майже дев'ять місяців повномасштабної війни засвідчили: здійснюючи вторгнення, Росія має на меті знищити українську націю як таку, знищити українську ідентичність, культуру, мову. Для цього окупанти вбивають і депортують українців, руйнують міста, спалюють українські книжки. У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках комуністичний тоталітарний режим, попередник путінського русизму, вчинив в Україні злочин геноциду – Великий Голодомор. Зумисно створений голод убив мільйони українців, а долі тих, хто вижив, скалічив назавжди. Місце, на якому ми стоїмо, є місцем пам'яті.
Нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Пам'ять спочилих праведників, душі рабів
Твоїх спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. У оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокій душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбий рабів твоїх, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, а життя безкінечне.
Пам'ять – це нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Та багато сторінок мають криваві і темні кольори. Чорне вороння зграями ширяло над селами, заціпенілими в тяжкому, смертельному сні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього року. Українське село гинуло мовчки. Люди пішли з життя тому, що в них забрали останній шматочок хліба, останню надію на життя.
Ніч огорнула мою Україну, в небі високо засяяли зорі. Чому ж думкою до зір я лунаю, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відійшли в голодні часи. А скільки серед них було дітей? Їм не бачити більше земної краси. Ніхто не пізнає щире кохання, ніхто не пройде щасливим по лісу і полю. Голод знищив життя і сподівання. Борони Боже, рідна, повернись до нас, доле. Раптом туга моє серце стискає. Свічку візьму, підставлю вікно, запалю. І тиху молитву свою прошепочу. Тих тридцятих голодних років гріхи я змолю. Хай світло від свічки в небо злетить, хоча б єдину душу зігріє. І кожна душа зневольна загибла у вічність уйде і Богу душу віддать.
Час невпинно іде, а ворог, який лютував на наших землях у двадцятому столітті, продовжує зрошувати святу українську землю кров'ю нашого народу і сьогодні. Війна Росії проти України несе за собою втрачені життя та скалічені долі. Тож закликаємо згадати у ваших молитвах жертв Великого Голодомору, воїнів російсько-української війни, які втратили своє життя за наше майбутнє, та всіх невинно убієнних внаслідок збройного конфлікту.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, Чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.
Гора там здорова така.
На вікні свіча
Значить,
миготіла.
кам'яний мост. Це було Соснівки недалеко.
В цій Україні люди запалять свічки, щоб пом'янути тих, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть.
Дав дияволу.
Хай же пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
І он так і сказав: я йду до конца.
До слова запрошується Віктор Леонідович Кисіль, секретар Овруцької міської ради.
Уб'ю, скоро, скоро грохнуть.
Дорогі земляки, овручани, у цей скорботний день і в лиху годину ми знову зібрались з вами на цьому місці, щоб вшанувати пам'ять невинно загиблих жертв голодоморів і невинно загиблих жертв сьогоднішньої війни, яка знову своєю чорною рукою постукала в наші домівки.
Нам же нічого не потрібно від інших, ні їхньої свободи, ні їхньої території, ні їхнього хліба. Ми хочемо жити, працювати, будувати свою країну, ділитися добром, на яке ми щедрі з іншими, годувати інших. А нам спокійно не дає цього робити наш
Конечно.
кровожерливий сусід.
Шановні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих невинно убієнних, які мільйонами лягли в костьми в землю як в Україні, так і Дикої Орди, куди їх виселяли. Трагедія наша почалась тоді, коли наш народ повірив в те, що в Москві християни, і об'єднали з ними. Вони не були ні християнами, ніким не були. Вони могли що угодно прикинутися овечками, аби тако заграбастать. Вони всю жизнь заграба, грабили, крали. Це ушкуйники. Ушкуйники, які жили за счет грабежа проезжа, пропливавших і проходящих мимо соплеменників. Така їх мораль. Забрать, забрать і ще раз забрать. Все. Вони, єдиний прогрес, який вони достигли до сьогоднішнього дня, як кажуть, з середньовіков'я, вони пересіли з оленей і коней на танки. Все, оце все досягнення. Ні милосердя, ні совісті, ні почуття якогось стида, ніде нічого у цих людей нема. Вони не люди. Я про це кричав з сімдесятого року, коли я їх побачив, живих, ненависних. І так сталося. Сьогодні багато хто мені не дивиться в очі, проходя мимо. Я зразу вгадую, хто писав на мене. От, тому що я ж махровий націоналіст. Трагедія наша розгорілась тоді, коли Петро, Петро, сатана, як сказав їхній ж патріарх, що це не ще не сатана, це предтеча, а сатана прийде через двісті років.
Помилуй нас.
Аби тільки мокла не було.
За те, що зібралися, згадали, пом'янули. Запрошуємо покласти лампадки та квіти до пам'ятника жертвам голодоморів та політичних репресій.
Дякую вам, що прийшли і так розказали все. Бо нема кому. Всі мовчать, всі ніхто до кому підходить, ніхто не підходить.